Друзі, вітаю! дев'ятнадцяте червня. Сьогодні будемо кормити огірок. Покажу добриво, до речі, ось воно. Далі вже покажу більш детально і прочитаю склад. Розбавимо, зальємо он в той куб, прокапаємо наші дві теплиці і пройдемося по тепличках, покажу свій огірочок. Тепер коротенько про добриво. Обрав собі чистий лист, це комплекс добриво для огірків та кабачків. ен пе ка його сімнадцять сім вісімнадцять, тобто на плодоношення, калійна формула. І склад. Склад чудовий, є все те, що потрібно. Є азот, фосфор, калій, сірка, магній, бор, залізо, марганець, цинк, мідь, молібден. Коротше, таблиця перед вами, можете почитати. Чудове добриво, є все те, що вам, ну не вам, а вашому огірку потрібно. І, до речі, норми внесення. Якщо брати на десять літрів, то це кореневе живлення на десять літрів води. дві-три мірні ложечки розчинити в п'ять-десять літрах води. До речі, ложечок, як бачите, дуже багато. І що цікаво, в кожній коробці ложечка і рукавички. Так що ось таке будемо брати сьогодні, використовувати добриво і кормити наш огірок. Якщо брати не, ну, якби не на десять літрів, а кормити на куб, да, то оця пачка виходить на двісті п'ятдесят літрів. Тобто я даватиму чотири пачки на куб води. Он наш куб. Зараз засипемо ось це добриво, засипемо сюди, розбавимо, зальємо і про, ну, якби будемо кормити. І, до речі, є ось таке ще, це укорінювач, я давав його по розсаді. Тут більше фосфора, тому можна його використовувати. Досить непогано себе теж показало. Ось так. Так що засипаємо і годуємо. Ще одна ложечка. У мене вже ціла купа. І рукавички. Ось таке. Показуй ближче, Ярик.
І так, добриво залили, тепер будемо підключати. Головне відкрити кран, не забудь. І включаємо ось тут. І все працює. І не забудьте відкрити ось ці крани. Тому що в мене з цього куба поливається не тільки дві теплиці, а й всі томати, перець, баклажан. Ну, якось окремо зніму вже по каплі, то вже більш буде детально. І так, поки буде поливатися, дві теплички, пройдемося, погуляємо. Покажу огірок і зайдемо по ходу в другу, четверту теплицю, там теж капає. Подивимось, що до чого. І так, як бачите, огірок я це, що понад стіною, опустив уже два рази. Стебло приблизно десь до трьох метрів. Там намотано, ну не намотано, я його кладу просто ось в одну сторону, потім в другу. Ось так. Цей ряд не знаю навіть, чи буду опускати, чи просто перекину через шпалеру. Як ви думаєте, як буде краще? Можливо, просто перекинуть і пустити його донизу. Так що, якщо є які там думки у вас, то можете відписати, як буде краще. Чи опускати його, чи ні. Тому що я замітив те, що коли обрізаєш листок і опускаєш, то чомусь затримка є в огірках. У нас і так уже десь днів чотири, просто все зависло. Ні огірка, нічого. Звісно, він стресує, як ти його обрізаєш. Так що не знаю, як краще. Чи опускати, чи ні. Ось так цвіте. Ту сторону ми теж лише один раз опустили. І все. Так, зараз перейдемо в іншу теплицю. Капля в мене під агроволокном тут. Ось. В теплиці у мене трубка лежить. Ось так. Трішки підсохло, ну нічого. Небагато огірка, ну є. І досі, до речі, амур і досі не хворів. Зараз покажу вам другу половину. Там, де в нас і Лонара, і сорок дев'яносто сім. Ми його теж опустили. Але листок довелося обрізати. Ну, той хворий трішки є ось. Але взагалом нормально все. Зараз зайдемо в четверту тепличку. Подивимось, що там.
Тут огірок не опускали, теж не знаю. Можливо, опускати ніхто й не буде його, а просто. І тут поливає теж. Капусти майже нема. Капусту я не поливаю зараз. Капля відключена. Прокапаю тільки томат. До речі, це добриво підходить навіть до для томатів. Формула калійна, тому це те, що зараз йому треба. І теж поливається. І тут у нас томати. Ось, друзі, такі справи. Думаю, на цьому буду завершувати. Всім дякую за перегляд, дякую за підписки, за вашу велику активність. Як завжди, далі буде. Всім пока.